Слава Україні, друзі! Україну та весь світ сколихнула жахлива подія. Гвинтокрил МВС на борту з міністром Монастирським та його колегами зазнав катастрофи у житловому кварталі Броварів. Загалом внаслідок авіакатастрофи загинуло 14 людей, серед яких одна дитина. Поранення отримало 25 осіб, з них 11 дітей.
Майже 9 годин тривала рятувальна операція в Броварах Київської області на місці падіння вертольота ДСНС. До гасіння пожежі, пошуку, порятунку поранених, до першочергових слідчих дій були залучені сотні людей, наші рятувальники, наші працівники поліції, бійці Нацгвардії, медики, психологи, працівники Служби безпеки України. Я дякую усім, хто сьогодні був задіяний у цій рятувальній операції. Хочу зараз окремо подякувати вихователькам дитячого садочку, на територію якого впав цей вертоліт.
Окрім керівництва МВС, на борту знаходився Микола Анацький, автор всесвітньо відомих знімків командирів Азову після полону, які той зробив у Анкарі. Хочу від щирого серця висловити співчуття родинам загиблих українців. Цю справу вже розслідує Служба безпеки України. Нині розглядається три версії: технічна несправність гелікоптера, порушення правил польоту та умисні дії по знищенню транспорту, тобто диверсія. Не нагадує вам ця катастрофа іншу катастрофу в Смоленську 13-річної давнини, коли впав борт з президентом Польщі Лехом Качинським та ще 95 людьми, також представниками вищого командування польських збройних сил, урядовців, депутатів парламенту. Чи не здається вам, що авіакатастрофа в Броварах – це не співпадіння, особливо в цей військовий час? Тим паче, деякі очевидці стверджують, що гелікоптер МВС горів ще в повітрі.
Кружился, горел и полетел в эту сторону. Но я так поняла, что он выбрал объект самый маленький, потому что там же двухэтажное здание, а здесь десятиэтажное.
Гвинтокрил летів до Харківської області, як стало відомо пізніше. Про це повідомив очільник поліції Харківщини Володимир Тимошко. Але я впевнений, слідство встановить дійсні причини та обставини трагедії. Офіс президента України закликав свідків події терміново звернутися до поліції та допомогти слідчим. Друже, я особисто впевнений, що тут замішані російські спецслужби, тому що ми ще не встигли оговтатись після трагедії в Дніпрі, де росіяни вдарили по мирним жителям. Ось нам трагедія у Броварах, де загинуло саме керівництво політичне країни. Це теракт, на мою думку, і росіяни хочуть відсікти та зробити ось певну дестабілізацію у владних кабінетах. 14 січня країна-терорист Росія обстріляла мирне українське місто Дніпро.
Ракета типу Х-22 влучила у багатоповерхівку. Жодного натяку на критичну інфраструктуру чи військовий об'єкт. Росіяни вперто продовжують воювати зі звичайними українцями. Станом на час запису цього ролику пошукові роботи біля багатоповерхівки у Дніпрі завершено. Останні цифри щодо жертв російської атаки такі. 44 людини загинуло, з них 5 дітей. Постраждали 79 людей, з них 16 дітей. Також встановлено російського військового, який надав наказ пуску ракет по Дніпру. Це командир 52-го гвардійського важкого бомбардувального авіаційного полку Олег Тимошин. Вбивцю потрібно знати в обличчя. За все відповісте, виродки. В ефірі Фейгін Лайф позаштатний радник Офіса президента Олексій Арестович заявив, що ракета, яка вдарила по Дніпрі, була збита засобами ППО та впала на під'їзд, після чого вибухнула.
Ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Все. Да, но как бы она взорвалась, когда упала.
Заяву Арестовича одразу підхопили російські псевдоЗМІ та телеграм-канали, намагаючись звинуватити українське ППО у трагедії. Після хвилі обурення громадськості Арестович написав допис, в якому спочатку вибачився та з'їхав на те, що він заморився, а потім відкликав своє вибачення, а після написав заяву про відставку з посади радника.
Я сегодня хочу реально извиниться, реально принести извинения следующим людям. Первое – родственникам и близким погибших и пострадавших. Второе – жителям Днепра, которые лично переживают эту трагедию. Это трагедия для всех нас, но для Днепра это особая трагедия.
Безумовно, дії Арестовича сильно зіграли на руку Росії. Він дав чудовий пас пропаганді терористів. А слова про «я устал» мене особисто зацепили максимально. Хлопці в полі під мінус 20, поранені в шпиталях, бійці в полоні. Вони, блядь, не усталі. Одному Арестовичу важче за усіх. Він, бідолаха, сам все робить, тягнеть країну, що б ми без нього робили. І можна було б видихнути з полегшенням, адже Олексій написав заяву про відставку. Але я вангую, що це початок його політичної кар'єри, адже є люди, які ще вірять в те, що він видає. Друже, ти уявляєш, жінка Арестовича розказала в інтерв'ю, що Арестович хоче бути президентом. Ти уявляєш, яка там манія величі в нього, що він намалював собі, що він буде президентом України. Це повний треш, і цю людину потрібно гнати в шию саме з владних кабінетів. Ракета Х-22 «Буря» входить до типу радянських протикорабельних надзвукових крилатих ракет повітряного базування великої дальності. Для розуміння, вага цієї ракети майже 6 тонн, довжина 11,5 метрів, швидкість 4000 км за годину, максимальна дальність ураження 600 км, А також сумнівна точність через те, що ця ракета протикорабельного застосування по наземним цілям має чималу похибку точності. З 24 лютого 2022 року росіяни випустили 210 ракет типу Х-22 по території України. За словами командувача Повітряних сил України, ЗСУ немає засобів, здатних збивати даний тип ракет. Із 24 лютого жодної ракети цього типу не було збито, а всі попередні заяви про начебто збиття були хибними. 9 травня 2022 року росіяни ракетою цього типу обстріляли торговий центр «Рів'єра», що в селі Фонтанка. Тоді одна людина загинула, п'ятеро отримали поранення. Вранці 27 червня 2022 року російські терористи завдали удару Х-22 по прикордонному селі Маяки, що в Одеській області. 65 приватних будинків отримали пошкодження, 4 з них повністю згоріли. Вночі 1 липня 2022 року росіяни випустили 3 ракети Х-22 по курортному селі Сергіївка, влучили у багатоповерхівку та базу відпочинку. Того жахливого ранку від рук ворога загинуло 22 людини, серед яких 2 дитини. Питання ракет Х-22 може вирішити зразки новітніх європейських систем ППО, на які ми дуже чекаємо. Тоді ЗСУ зможе нарешті збивати цей тип ракет, чим рятувати чимало життів українців. В Одесі 16 січня під час комендантського часу близько першої години ночі зупинили авто BMW X7. За інформацією, якою зі мною поділилися, за кермом авто перебував радник начальника поліції Одеської області на ім'я Хукер, відомий також як Курт. Радник генерала поліції був в стані алкогольного сп'яніння. Виїхав з ресторану «Соло», біля якого, власне, і був затриманий. Після тиску на патрульних зі сторони головного управління Хукера відпустили. Важливо зазначити, вартість авто радника начальника Одеської поліції 133 тисячі доларів, і вона була куплена у 2022 році під час повномасштабної війни. Як повідомляють мої джерела, Хукер відповідає за збір данини з 7-го кілометра та інших місць, де займаються бізнесом вихідці з Близького Сходу. Тут чудово підходить приказка «Кому війна, а кому мати рідна». Друже, якщо і зовсім так по правді, то Хукер цей займається перевозом грошей з 7-го кілометру і на Єврейську. Більше ніяких в нього, власне, задач немає. А на 7-му кілометрі ми знаємо, там і підробки, і міняли, і все, що тільки можна, незаконне. Ось, власне, вся важливість саме цієї людини в головному управлінні поліції в Одеській області.
Історія мого товариша, який з березня 22-го року знаходиться на фронті, підкорила мережу інтернет. Офіційні сторінки Міністерства оборони та Головного управління розвідки написали про підрозділ «Друга Бейла». Хлопці у складі 8 бійців ввели в оману цілий батальйон окупантів, чим допомогли основним силам ЗСУ прорвати оборону ворога під час херсонського наступу.
Задача в нас була зробити так, щоб ворог подумав, що ми готуємо наступ там на певній ділянці фронту. Наша задача була постріляти з 60-го міномета, постріляти з крупнокаліберного кулемета та дати вогневу таку крепку атаку з нашого СПГ. Задачу ми справились, я коригувався зі свого дрона, коригував міномет, який глушив 120-й кацапський, який знаходився в кілометрі від нас. От, у нас все дуже добре вийшло, і таких задач було і буде, мені здається, ще дуже багато.
Підрозділ Бейла володіє чи не усім озброєнням ЗСУ, а також деяким озброєнням армії окупантів, яке вдалося затрофеїти. Також основна моя допомога війську зосереджена саме цьому підрозділу, чим я дуже пишаюся. Друже, одного разу я з цим підрозділом потрапив під обстріл з С-300 російських. Це було дуже гаряче і, скажу чесно, страшно. І ось тоді, коли ми шукали укриття, Бейл поранив ногу. А наступного дня потрібно було працювати, виїжджати саме в тил ворогу. І він пляшку пластикову обрізав та одягнув на ногу. Замотавши скотчем, хлопець так майже тиждень працював саме в тилу ворога. Ось такі історії потрібно описати саме в підручниках та ось екранізувати якось у фільмах.